Хочеш отримати професію, яка гарантує тобі високооплачувану, перспективну роботу, що дасть змогу розвинути потенціал країни на ринку земельних відносин? Тоді обирай спеціальність геодезія та землеустрій. При вступі на цю спеціальність ви отримаєте одразу дві кваліфікації – землевпорядника і геодезиста. Сучасний землевпорядник – це фахівець в галузі державного управління, економіки, екології, права, територіального планування, геоінформатики, який має вміти якісно і на високому кваліфікаційному рівні готувати управлінські і проектні рішення, розробляти документацію із землеустрою. Геодезист – це фахівець вимірювання відстані, визначення координат і складання топографічних карт місцевості. Випускники даної спеціальності можуть реалізувати себе у всіх організаціях, які займаються розвитком земельних ресурсів, впровадженням новітніх технологій у будівництво сучасних будівель та доріг, проектуванням та затвердженням землевпорядних документацій у головних управліннях Держгеокадастру.